Дрони на Москву. В Росії пекельна ніч від нашої бавовни. І це не все. Ми розкажемо, як нейтралізували російських хакерів, що нового сказав Трамп про зброю і, звісно, світовий бокс. Усик готовий добивати Дюбуа. З вами Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, а ми починаємо. Отже, дрони на Москву. Як же ж без цього? Від другої ночі в аеропорту Внуково оголошений план «Ковьор». Відтерміновані кілька рейсів, а Міністерство оборони Росії відзвітувало про збиття ста двадцяти двох українських безпілотників. Більшість над Брянською областю. Росіяни скаржаться, що там є загиблі та поранені, та над Курщиною. Росіяни заявляють про влучання у багатоповерхівку у Воронежі. Там нібито троє постраждалих. Мер Москви Собянін заявив про ліквідацію трьох дронів над російською столицею. Також про звуки, схожі на вибухи, повідомили мешканці Зеленограда. Найбільш успішною поки виглядає атака на Смоленську область, де ймовірне влучання у сімсот двадцятий ремонтний завод засобів забезпечення польотів Ростеха. Ось відео. Ну і водночас росіяни масово б'ють по Дніпропетровщині. Зранку атакували Кривий Ріг, а опівночі Дніпро. Там загинула людина, ще п'ятеро постраждали, троє у важкому стані, повідомив очільник області Сергій Лисак. Фото ліквідації пожеж виклали рятувальники. У Де Ес Ен Ес області уточнили, що пошкоджені підприємства, аби загасити полум'я, довелося задіювати сімдесят шість людей і понад двадцять одиниць техніки. Ще п'ятеро людей постраждало на Нікопольщині. Там дрон вдарив по вантажівці, постраждало двоє цивільних. Коли ж рятувальники проїхали гасити пожежу, прилетіло знову. Троє травмовані. Ну а Донеччина оговтується після вчорашньої атаки по Добропіллю, де надвечір росіяни скинули авіабомбу біля магазину «Аврора». Люди якраз поверталися з роботи, написав омбудсмен Дмитро Лубінець, тому двоє загиблих і двадцять вісім поранених. Такої кількості людей не змогла прийняти місцева лікарня. Уповноважений з прав людини зазначив, це світовий удар спеціальний по цивільних, і світ має посилити тиск на державу терориста. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, хоч і оптимістично ставиться до дипломатичних зусиль, однак він реаліст, запевняє речниця Держдепартаменту Сполучених Штатів Темі Брюс. Світ побачив те, що побачив Іран, а тепер із цими новими діями президента Росія бачить, що він є терплячою людиною, але не шляхом своєї позиції та реалізації її в життя, сказала вона і нагадала, що останній час, оцінюючи ситуацію щодо війни в Україні, Трамп висловив невдоволення діями Путіна.
Came on a Wednesday. And so Wednesday, uh, to the nature of That is happening uh, Israel to halt strikes.
Її також запитали про нещодавно оголошений у Білому домі механізм постачання Україні озброєння, коли Америка надає його, а платять європейські країни НАТО.
Not speak to specific conversations or the exchanges diplomatic. I not not that I'm aware of.
Темі Брюс відмовилася повідомити, які саме країни погодилися взяти у цьому участь.
Um, I think.
Ми сказали, що цим займатиметься НАТО, і, звичайно, вони матимуть можливість потім переміщувати зброю до інших країн. І я не буду обговорювати те, про що ми могли чи не могли домовитися, чи дипломатично обговорити, сказала речниця Держдепартаменту. Мовляв, обговорювати такі питання – це прерогатива керівництва НАТО. Ну а західні ЗМІ критикують політику Трампа. Авторитетне американське видання Foreign Policy пише, що його нові гучні заяви стосовно України – це швидше тільки риторика, а не реальні дії. Конкретики щодо обсягів і термінів постачання зброї немає. Санкції проти Росії відкладаються, а ультиматум Путіну схожий на чергову спробу домовитися особисто, а не стратегічно, пише автор статті Крістіан Керл. Він зазначає, що розрекламоване і довгоочікуване оголошення про новий план озброєння України, яке Трамп зробив чотирнадцятого липня в Овальному кабінеті у присутності генсекретаря НАТО, виглядало радше як обурення, а не стратегічне рішення. Президенту Сполучених Штатів помітно бракує глибшого стратегічного розуміння того, чому почалася війна, чому вона триває і як вона закінчиться. Який його дипломатичний посланець Стів Віткофф. Трамп дивиться на все крізь свою високоперсоналізовану призму укладання угод. Путіна тепер потрібно привести до порядку, тому що він, колишній друг Трампа, зрадив його, сказано в матеріалі. Тим часом московський фондовий ринок з полегшенням злетів після заяви Трампа, а російський рубль зміцнився. Схоже, росіяни не дуже вразило останнє шоу Трампа в Білому домі, підсумовує автор. Ну і на тлі зовнішньої політики, яку проводить Трамп, і російської агресії, що триває, європейці занепокоєні власною безпекою, перестраховуються. Сьогодні Велика Британія та Німеччина підпишуть угоду про взаємний захист у разі нападу. Документ також передбачає співпрацю в оборонній, економічній та міграційній галузях. Змістовну статтю з цього приводу оприлюднило видання Bloomberg з посиланням на власні джерела. Видання повідомляє, що такий крок став е, зумовив зростання військової загрози з боку Росії, а також певні сумніви європейських союзників щодо надійності оборонних зобов'язань Сполучених Штатів в межах НАТО за президентства Трампа. Втім, двосторонню угоду не протиставлять принципу колективної оборони, закладеному в договорі НАТО і відомому як стаття номер п'ять.
Нова угода – це паралельні зобов'язання. Експерти звертають увагу, що Велика Британія – це однією з двох ядерних держав Європи, друга Франція, а от Німеччина власної ядерної зброї не має і розраховує на американську ядерну парасольку, щодо якої тепер виникають сумніви. Втім, як повідомляє джерело Bloomberg, в новій угоді немає прямої згадки про атомну зброю. Однак є довгострокові домовленості про створення нової далекобійної зброї, здатної бити на дві тисячі кілометрів. Ну і підписання угоди між Лондоном і Берліном стало результатом тривалих перемовин, що почалися ще торік у серпні. Втім, про Україну взагалі-то не забувають. Напередодні українські медіа стала відома дата наступного засідання з питань оборони України в форматі «Рамштайн». Понеділок, двадцять перше липня. Про це повідомив представник німецького уряду, зазначивши, що запрошення для ЗМІ буде надіслано протягом наступних днів з подальшими подробицями. Ну і масштабну операцію проти проросійських хакерів провели в Європі. Йдеться про досить відоме хакерське угруповання No Name нуль п'ятдесят сім шістнадцять. Воно влаштувало чисельні дідос-атаки на критично важливі об'єкти інфраструктури та органи влади. Спершу операції проводили проти України, а згодом розширили свою діяльність на країни Є С та НАТО. Зокрема, No Name серед іншого намагалися зірвати саміт Формули миру у Швейцарії та спробували здійснити кібератаку на нещодавній саміт НАТО в Гаазі. Участь в операції з ліквідації хакерської мережі, що почалася ще в листопаді дві тисячі двадцять третього року, взяли Європол та різні установи Євросоюзу, Сполучених Штатів та Канади. В результаті було зруйновано інфраструктуру хакерів, до якої входило понад сто комп'ютерних систем по всьому світу. Видано десятки ордерів на арешт підозрюваних, оголошено в міжнародний розшук. Однак більшість ідентифікованих зловмисників перебувають у Росії, то заарештувати їх і притягнути до відповідальності наразі проблематично. Ну і варто відзначити, що до операції правоохоронців активно долучилося дванадцять країн світу: Чехія, Франція, Фінляндія, Німеччина, Італія, Литва, Польща, Іспанія, Швеція, Швейцарія, Нідерланди та Сполучені Штати. Певну підтримку надали Бельгія, Канада, Естонія, Данія, Латвія, Румунія та Україна. І до інших подій. Після вчорашньої відставки Кабміну Дениса Шмигаля сьогодні Верховна Рада призначить новий склад уряду. Кабмін має очолити Юлія Свириденко, яка досі обіймала посаду першої віце-прем'єр-міністерки, міністерки економіки України. Низка міністрів збережуть свої позиції, деякі втратять їх, кількість міністерств буде переформатовано. Шмигаль очолить Міністерство оборони України замість Рустема Умєрова.
Напередодні фракція «Слуга народу» провела засідання за участі президента Володимира Зеленського, на якому депутатам президентської партії озвучили кандидатури у новий склад Кабміну. Отже, Юлія Свириденко – прем'єр-міністерка України, Михайло Федоров – перший віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації, Олексій Кулеба – віце-прем'єр-міністр, міністр розвитку інфраструктури та територій, Тарас Качка – віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, Денис Шмигаль, міністр оборони, Матвій Бідний, міністр молоді та спорту, Герман Галущенко, міністр юстиції, Світлана Гринчук, міністерка енергетики, Денис Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України, Наталія Калмикова, міністерка ветеранів України, Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, ну і Оксен Лісовий, міністр освіти та науки, Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, Сергій Марченко, міністр фінансів, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, так і залишилося, Олексій Соболєв, міністр економіки, довкілля та сільського господарства, міністр культури, посада поки вакантна. Посаду міністра Кабінету міністрів, яку обіймав Олег Немчинов, ліквідують. Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України, як очікується, приєднають до Міністерства оборони, а його очільник Герман Сметанін очолить Укроборонпром. Підозрюваний в корупції Олексій Чернишов втратив посаду, а його Міністерство національної єдності приєднає до іншого відомства. Рустем Умєров, який працював міністром оборони, може бути направлений послом у Сполучені Штати Америки. Сталева зграя не знає жалю до ворога на фронті і відпочинку у тилу. Підрозділ гармашів сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади вправляється із великокаліберними САУ. Вони мають швидко прибути на вогневу позицію і так само швидко її залишити. Спритність, кажуть артилеристи, запорука виживання. На вишколі бригади побував Андрій Почтєв.
У прифронтовому ліску гармаші сталевої зграї сто вісімнадцятої бригади стають до вишколу.
Ми тим самим закріплюємо і удосконалюємо свої навики. Стаємо по цьому сторону борта.
Екіпаж самохідної гармати має якнайшвидше зайняти свої бойові місця у САУ, щоб бути відмінниками часу обмаль.
На п'ятірку це тридцять п'ять секунд. По місцях.
Це вже випробування артилеристів виїзду на вогневу, так само під неупереджений секундомер офіцера.
Плюс прийняв.
Ідеально, хвилина десять. При нормативі дві хвилини.
Ендрю, залиште вогневу позицію.
Хвилину двадцять шість. Ну,
А, пі- а під обстрілами все швидше.
да.
У чотирнадцятому году воював от. І у двадцять другому перезвався.
сорокап'ятирічний командир гармати на псевдо Ендрю ще важко дихає після вишколу та запевняє, то не від фізичної напруги.
Це не важко, це просто емоція. Переживаю. Це САУ ми отримали із Германії. Ми вчились у, у Германії місяць.
Ось на цих кадрах із Б П Л А робота цих САУ М сто дев'ять по російській піхоті та укріпленнях. сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди не лишають ворогові шансів.
Постійно вдосконалюємо навички, тому що ну, ситуація на фронті може скластися різна, і може бути навіть так, що постріл з артилерії потрібен швидше, ніж там піхотинець висунеться з бліндажа, почне стріль-, вести стрільбу з автомата.
Морально не выдержал и уехал.
Це так, двадцятитрирічний маріуполець на псевдо Малий пояснює, чому кілька років тому пішов з іншої бригади у С З Ч та минулого місяця наважився повернутися у військо.
Посоветовали эту бригаду. М, Сказали, что тут все отлично. Захотел снова вернуться.
Не шкодуєте про своє рішення?
Не, ну пока что нет.
Не надто вправно поки все виходить у двадцятидев'ятирічного сумчанина мехвода САУ на псевдотехнолог. Колишній піхотинець лише опановує свій новий фах.
Другий день на механік водій. Плюс-мінус все, все виходить, просто треба час, щоб швидше це робити.
Спритність, кажуть гармаші, то запорука виживання. Фронтове небо кишить ворожими дронами.
Багато ай пі вішок і дронів, ланцети. Було таке, що пряме попадання було. Ну, трошки контузія була, але прокапали і знов бій.
Та тридцятичотирирічний киянин на псевдо Одін, який керує вишколом, твердить, попри дронову війну, арта досі актуальна у бою. А незабаром сталева зграя теж матиме повітряний супровід.
Що є, якби, наприклад, якісь дальні цілі, плюс, е, в залежності характер цілі, е, плюс, е, враховуючи там сили, які наступають, тобто, ну, дрони можуть, наприклад, не, не витягнути цього всього. Артилерія завжди, в принципі, да-, дістане куди завгодно. Відкрию такий невеличкий секрет, що в нашому підрозділі також формується таке невеличке відділення F P V.
Тож вояки сто вісімнадцятої бригади збирають гроші на ударні дрони для свого нового підрозділу і просять небайдужих долучитися.
І вже в суботу, дев'ятнадцятого, нас очікує спортивне видовище Даніель Дюбуа проти Олександра Усика. Поєдинок відбудеться на легендарному Уемблі. На кону стоятиме звання абсолютного чемпіона світу. Зазначимо, що це буде вже друге протистояння між Усиком і Дюбуа. Вперше боксери зійшлися на ринзі у серпні дві тисячі двадцять третього року в польському Вроцлаві. Тоді Олександр нокаутував Даніеля у дев'ятому раунді та захистив титули дабл ю бі о, дабл ю бі ей, ай бі о та ай бі еф у надважкій вазі. Аналітики вважають українського боксера фаворитом цього поєдинку. На перемогу Усика можна поставити з коефіцієнтом один двадцять.
Виграш британця чотири вісімдесят п'ять. Нічия як найменш вирогідний результат у боксі оцінена коефіцієнтом двадцять п'ять. Найбільш ймовірним результатом бою букмекери вважають перемогу Усика нокаутом один вісімдесят, тріумф Олександра суддівським рішенням два п'ятдесят п'ять. Дострокова перемога Дюбуа оцінюється коефіцієнтом вісім п'ятдесят, успіх Даніеля за очками дванадцять. Олександр Усик з командою сьогодні прилетіли до Лондона. Ну і як не сказати про гроші. Стало відомо, скільки Олександр Усик та Даніель Дюбуа зароблять за прийдешній об'єднавчий поєдинок. За інформацією Newsbet триста шістдесят п'ять, загальний гонорар за бій складе двісті три мільйони п'ятсот тисяч доларів. Із цієї суми Усик отримає понад сто тридцять два мільйони доларів, а Дюбуа понад сімдесят один мільйон доларів. Для українця та британця це будуть найбільші гонорари в кар'єрі. Справді фантастичні гонорари, і промайнула думка, що не на те я вчився. Жартую, звісно. З вами були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, оперативної інформації коментуйте і радьте. Ми завжди відкриті. Бережіть себе і до зустрічі.